З Івано-Франківська до Болгарії тепер можна дістатися потягом. Сьогодні зі Львова до болгарського курортного міста Варна почав курсувати поїзд, який проходитиме і через нашу залізничну станцію. Насправді сам потяг курсує вже давно – це Мінськ-Варна. Та нині до нього був причеплений додатковий вагон з сполученням Львів-Варна. З Івано-Франківська поїзд відправився о восьмій п'ятдесят п'ять. До Варни він прибуде тільки завтра в десятій тридцять. Пасажирів сьогодні поїхало небагато. Із тридцяти шести місць, які є у вагоні, були заповнені тільки дев'ять. Люди, скоріш за все, просто не знали про новий потяг, кажуть працівники Укрзалізниці. Тому на більшу кількість пасажирів вони очікують вже наступного разу.
Сьогодні він поїхав вперше. Він буде їхати ще двадцять п'ятого червня. Також він буде їхати три рази у липні – п'ятого, сьомого, двадцять дев'ятого. І три рази у серпні – десятого, двадцятого, двадцять сьомого. Продаж квитків ведеться у нас в касі. У нас є каса міжнародного сполучення. Квиточок там коштує, вартість повного дорослого квиточка коштує дві тисячі чотириста тисяч гривень, дитячий квиточок коштує тисячу триста п'ятдесят. Наголошую на чому, що вартість квиточка коливається від курсу євро, і тому вона не є сталою.